Знову проблема ChatGPT і просування бізнесу. Маю зараз ситуацію, тому на емоціях хочу з вами це проговорити. Шукаємо для одного нашого клієнта агенції контент-крієйторів в Україні. І, до речі, якщо ви є контент-крієйтор, який шукає проєкти, і у вас гарні пристрої для запису, є звук, можливо, є світло, ви вмієте гарно знімати, пишіть. Пишіть, познайомимося, тому що зараз дуже багато таких запитів. Я шукаю з різних міст України. Неважливо, велике чи невелике місто, дуже є багато замовників в тих місцях, де ми не можемо знайти контент-крієйтора. Тому у всіх є шанси. Пишіть, будь ласка, але я не про це зараз. Я про те, що ми шукаємо, шукали ось ці дні вже готову команду. І тому, звичайно, використовували пошук Google, Instagram, TikTok <laughs> для того, щоб знайти таких швидко людей, яких можна дуже швидко підключити до вже першого проєкту. І нюанс в тому, що конкретно в цих випадках вимагалося знайти контент-крієйтора, який потенційно може залишитися в цій компанії, він буде як ес ем емник плюс контент-крієйтор, і я буду супроводжувати його роботу, поки це потрібно навчати, потім допомагати з контент-планом, ця людина буде виконувати, я буду там допомагати е, з цим усім працювати до того моменту, поки це буде ще потрібно. Далі, звичайно, це все дуже швидко людина зможе все осягнути і рухатися вже самостійно. І тому ми, звичайно, дивилися не тільки на гарний кадр, там, відчуття естетики, така, яка вимагається, чи розуміння трендів, а, звичайно, шукали ще бекграунд розуміння, як працюють соціальні мережі. І дуже така ситуація. Усі тексти які, тих контент-крієйторів, яких мені показали, а це люди, які називають, що вони ес ем емники та контент-крієйтори, і плюс сайти, бо там були лендінги, вони, на жаль, печальні, тому що вони мені показали, що ці люди не досліджують взагалі, що таке маркетинг, вони уявлення не мають, що таке діджитал-маркетинг. Вони просто думають, що контент викладати гарний в якійсь соціальній мережі – це є їхня, <laughs> типу, максимум завдання їхнє. Послуговуються вони пережованими і неактуальними лайфхаками, знаєте, ті, що виникають англійською мовою, потім всі зробили переклад, усі швиденько щось там позаписували, на цьому все, на якійсь трендовій музичці це стало популярним, і вони почувають, що вони, типу, щось гарне роблять. Але в цьому немає експертизи. З цього всього довелося домовитися про декілька зустрічей онлайн, і дуже цікавий в мене є інсайт.
Я поспілкувалася з одною із цих кандидаток, і хочу вам сказати, що в розмові з'ясувалося, що людина з дуже класним бекграундом, дуже-дуже гарно, грамотно досліджує тему. <laughs> Більше того, один мій курс проходила, я не знала про це, бо дуже багато є учасників тих онлайн коротких курсів, які замовляють, проходять, і я ніяк не взаємодію з цим. І часто це буває за якимись нікнеймами, то я там би і не встановила б, хто це. <laughs> І з'ясувалося, що вона один в мене міні-курс слухала. І це також якось трошки приємно, тому що людина досліджує ту тему і глибоко копає. І мені це також, звичайно, сподобалося. І я в неї запитую: sorry, а чого ж у вас на сторінці такі примітивні тексти? Чому у вас на лендінгу некоректна інформація, і вона взагалі не може навіть бути як клікбейтна, це просто якісь нісенітниці. Чого, як це може бути? І вона каже: ви знаєте, ми беремо клієнтів, у нас декілька людей, ми працюємо з клієнтами, але у нас є дівчинка, яка пише тексти, вона копірайтер. До всього просування. І я запитую, як це ефективно? Ну, каже, ну вона продуктивно видає багато текстів, вона також використовує ChatGPT, у нас великі взаємодії, гарні показники взаємодії в наших соціальних сторінках, у нас це є сайт, ми його постійно оновлюємо, і типу все окей. <laughs> Я кажу, а як у вас з клієнтами з цього всього? Бо ось я зайшла, я зразу, я б вийшла, якщо б ми з вами не поспілкувалися, я б ніколи в житті навіть би всерйоз би не сприйняла б цю всю історію. А, і так буде кожен там директор з маркетингу, який зараз хоче підключити тіктокерів у свою команду, наприклад, там, і контент-крієйторів, то вони просто зайдуть і вийдуть, бо вони побачать, що це просто непрофесійно. Тільки візуальна гарна обгортка, а по змісту те, що треба робити, цим буде людям, за що їм, власне, будуть платити гроші, там немає ознак того, що, що ці люди можуть витягнути проєкти в компаніях. Бо там повне відсутнє, показано повне відсутнє розуміння маркетингової стратегії, діджитал-маркетингу, ну, щось таке просто няшне, знаєте. З точки зору естетики все вау, а все решта просто відсутня. І вона каже, ну ви знаєте, це може дійсно є причина, чому у нас так мало клієнтів з онлайну, і всі вони дуже дивні. А от сарафанне радіо класно працює. Я говорю, тому що вас знають в роботі. Люди, хто з вами поспілкувався, може вас радити. Кому ви зробили гарно проєкт, вас радять, і це сарафанне радіо працює. Але якщо фахівець шукає, або людина, яка, ну, наприклад, любий підприємець, який мене вчився на курсі маркетингової стратегії або просування в TikTok, ну, він ваш контент взагалі буде вважати не, не в тему, тому що <laughs> вони вже знають більше за тих людей, кого вони, типу, мають наняти і кому платити гроші. І ось вам така ситуація. Тому будьте обережні з тим чатом джі пі ті, з копірайтингом і з цією бурхливою активністю в соціальних мережах. Я думаю, що краще рухатися менше та якісніше. І якщо ви послуговуєтеся чатом джі пі ті, то вам треба людина, яка може його перевірити. Ну, ось, наприклад, я вчора на ефірі говорила про Локалізацію маркетингу, типу робити переклад якоюсь там мовою. Я зараз в Іспанії, наприклад, мені щось там було б корисно іспанською викласти. Так, ChatGPT є, Google-перекладач є, але якщо немає, ну, у мене вже є фахівець-перекладач, але мається на увазі, що якщо не залучати перекладача професійного, який розуміє тонкощі, який може знайти помилки, виправити і поліпшити, то краще з цим не бавитися, бо будете виглядати як король в тій казці «Король голий», знаєте, що типу вам буде здаватися, що ви дуже щось класне там багато продукуєте, а насправді там немає цінності, і всі, крім вас, це виходить, розуміють. Тому <laughs> будьте обережні.